Чудові, неймовірні три човни.
Елементи управління безпілотниками.
Дрони FPV, Мольфар для ефективного нищення русні.
Нам сьогодні передали 10 штук коліс на КрАЗ. Ми виконуємо бойові завдання, їздимо по осколкам, часто прильоти, шини руйнуються, потрібна часто заміна. Це як розходний матеріал.
Сьогодні нам передають просто чудові, неймовірні три човни, які нам конче були необхідні, тому що будь-які пошкодження вже вихід човна з роботи, і ці три човни нам просто будуть рятувати нашу роботу бойову. Хлопці будуть себе комфортно в них почувати, переправлятись, все, що необхідно робити. Також нам передають 100 FPV-дронів, передають 5 Mavik Pro Combo і також 15 ванільних цукорків. Ми встигли потестити такий ванільний цукорок. Він працює прекрасно в необхідних умовах, відпрацьовує на всі 100.
Перш за все, це три човни «Whaly», обладнані моторами Honda, човни, які майже ідеально пристосовані для висадки десанту, для переміщення особового складу. Ми отримали 5 Mavik і 100 FPV «Мольфар», тобто Mavik використовуються для розвідки, мольфари використовуються для ураження цілей, причому вони в самому універсальному і 7-дюймовому форматі. Крім того, ми отримали детектори безпілотників типу «Цукорок» і елементи управління безпілотниками.
Надали дрони FPV, Мольфар 7-10 дюймів, зарядні станції, цукорок, який дуже необхідний на фронті. Вже просто так ти на позиції не під'їдеш. В кожній машині має бути свій засіб виявлення ворожого FPV. Це вже неоднократно рятувало життя нашій піхоті. Дрони FPV, які мають знищувати піхоту, техніку противника. Це зараз те, що необхідно. У нас найкращі оператори безпілотників, я вважаю, і кожен день вони працюють над знищенням ворога.
Загальна вартість майна, який ми передаємо, складає 18 мільйонів 900 тисяч гривень лише за одну подачу. Оце найбільша партія шин, яка майже дорівнює 4 мільйонам гривень. 11 частин зараз, представники яких зібрані тут. Дуже важливо, що представлені тут і наші партійці, депутати від Очаковської міської ради, від Європейської солідарності. Чому це так важливо? А тому що 2317 членів нашої команди зараз в Збройних силах. З них 107 жінок. Мар'яша – легендарна дівчина. Вона пішла в Збройні сили. А з перших днів широкомасштабної в батальйоні територіальної оборони. Це не просто там член нашої команди, не просто людина, яка разом з нами була в офісі, а разом з нами взяла до рук зброю і продемонструвала, як себе має поводити справжня патріотка, справжня професіоналка.
Справжня українка і справжній представник Європейської солідарності справи громад. І думаю, що зараз ми будемо бачитись частіше.
Вам величезна подяка від військовослужбовців 11-го батальйону спецпризначення.
Ми безмежно вдячні просто за таку допомогу, тому що це нереально, це дуже класно.
Ми дуже-дуже вдячні Петру Олексійовичу і спільно переможемо. Слава Україні!